Але один грішник погубить багато добра. Еклезіаст дев'ять вісімнадцять. Як скло від удару розбивається на тисячі уламків, що вже неможливо з'єднати, так є помилки, які неможливо виправити. Мільтон і Аніта вчилися разом, закохалися одне в одного ще в підлітковому віці, їхні стосунки можна було назвати серйозними. У дев'ятнадцять років Мільтону здалося, що він щось втрачає в житті, якщо буде вірний коханій, і тому він кілька разів зрадив Аніту. Здавалося б, що проблем не виникло, бо ні сама Аніта, ні її батьки ні про що не здогадалися. Тож хлопцю здалося, що можна вести подвійне життя. Минув час, і одна з любовних пригод закінчилась не так, як Мільтон гадав. Дівчина завагітніла. Гірко каючись, він був вимушений розповісти своїй нареченій про свою помилку. Вона вирішила розірвати заручини, хоча юнак наполягав на продовженні відносин, тому що не любив ту іншу дівчину. Мільтон не міг змиритися із розривом стосунків, почав вживати наркотики, щоб забутися. З одного боку, він втратив кохання свого життя, з іншого була дитина та відповідальність, що лягли на нього. Мільтон та Аніта так і не відновили стосунки, хоча дуже кохали одне одного. Ця сумна історія могла бути зовсім іншою, якби Мільтон цінував ту, що була поруч із ним. Біблія показує нам, що той, хто грішить, може погубити багато доброго, тому що не все можна виправити. Визнання помилки, каяття, прохання про прощення буває недостатньо, щоб усе почати спочатку. Є наслідки, що неможливо ігнорувати, неможливо відтворити, як розбите скло. Бог, наш люблячий батько, намагається застерегти нас від непоправних помилок. Він знає заздалегідь, наскільки гіркими будуть результати життя в гріху. Тому у своєму посиланні любові він закликає кожного з нас уникати контакту зі злом. Божі діти не повинні обманювати та вести подвійне життя.